Oh, hi. Welcome to my party.
Привет, ребята, з вами я Friskar. І сьогодні я буду грати в Baldi Basics Education and Learning. Да. І я граю в Балди, но необичного, у нього зараз е, день рождения. Цього лисого Балди. Зі своїми богомольськими руками. Понял мене, Балди? Ага. Ну, я тебе е, вітати не буду. А взагалі цікаво, ти мене будеш шльопати як класичному Балди, чи будеш шльопати так само сильно, як і раніше? Навіть не знаю. Досі можу вийти, ну це, це тролфейс Балди, я не можу вийти повністю. Так, е, ого! Балди шарики. Ого. Круто.
Now it's time for ev- Uh-huh.
Е, один.
You got, you're doing fantastic.
Один. Мінус чотири.
Problem, whoa, I think you might be smarter than me.
Так. Поки що все так само.
You did great.
Угу.
Come here and get your prize.
Ага.
Just click on it with the interact button to pick it up.
А, Балди. А чому ми пропустили діалог там, де А Шойн Овен? Де цей діалог? А Шойн Овен? Чи ти, чи ти язик проковтнув? Ем, подарунок? Мені подарунок, Балди? Мені? Дякую, Балди. Четвертак, ну, пра... дякую, Балди. Я в тебе такого не ожидав навіть. Ем. Так.
Problem one.
Ага.
Zero. You're doing fan- haha.
Я не знаю. Балди злий. Ну, як і завжди. Да. Так. Ой. Балди вже стукає лінейкою. Так, нам треба подарунок взяти. Два монетки. То мне... Ребята, мне, мне щастить, да? Два монетки. А. О. Так, е, берем. Ну, мене, мені везе поки що. Ем, Балди десь там. Ага. Е, Кстати, в Playtime е, новий, нова музика. Е, Тут буде дванадцять. Ем, Тут буде мінус шість. Тут буде. Е, якось можна написати Балди е, Лошара. Отак. Ой. Так. Е, нам туди.
Ага. О. Что это за звук? <laughs> Мне страшно. А вообще, де Балди хлопає? Балди вроде отдаляется, а вроде приближается. Непонятно, непонятно. Ем, Тут буде чотири. А тут буде е, бзз, е, плюс бзз і е, плюс Балди. Ем, ой. Так. Ой, так а не кажи, що там Балди. А де? А де Балди? Де Балди? Ух. Балди! О, мої вуші. Балди! О!
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Балди. Балди. Чого ти на мене шипив, Балди? Балди. Чого ти на мене шипив? І при, і при тому він на мене шипив, я вийшов, і там прям Балди перед, е, <laughs> перед лицом. Ну, я реально злякався.
Oh, hi.
Оу, хай!
Welcome to my party.
Оу, хай! Бал... Party, да, party, а, да-да-да-да. Не дай Бог, ще, на м- ще раз на мене буде спищати, я тебе не знаю. Получиш ти в мене.
Now it's time for every good one.
Так, п'ять.
Problem two. Four minus eight.
Мінус чотири.
I can't believe it.
Мінус два.
You're you're doing fantastic.
Ну, Балди криса.
You did great.
Балди криса.
Come here and get your prize. Just click on it with the interact button.
Ага. Так.
Problem one.
Це буде мінус сім, вроде.
One. Great job. That's right.
Мінус чотири.
Problem two. One.
А тут я не знаю, Балди. Пробач, но... Е, я не знаю. <laughs> Да. Ем... Ой. Прям тут playtime, да? Нет! Та, блин. Playtime. Ой. Привет, Балди. Привет, Балди. Як справи? Знову два мінета. Тобто мінетки. Четвертаки, можна так сказати. Так. Так, е, нам надо. О, телепорт. У мене телепорт зараз.
А, я затролив цього робота дурацького. Ем. Ем, робот. Не надо. Ну, зараз я знову затролю. Опа. Е, тролфейс я. Я тролфейс, ура! Так, е, <clears throat> десять. Е два. Якісь примери, тут вообще легкі. Так. О. Ой. Тут торт? О, Балди! Е, Що це за торт? Е, Ви це не з'їсте. Ну, Були, може, це з'їсть, но Балди. А не зажирно буде, Балди? А не зажирно буде? Що ти, Балди? Подивись, який в тебе торт, Балди. Що такий злий? В тебе такий огромний торт, а ти ще й злий. Я тебе не понимаю, Балди. От я тебе реально не понимаю. В тебе такий огромний торт. Ой. Сюда, сюда повертай. Робот. Нет. А, фух. Так, робот. Бистріше, ну, будь ласка, бистріше. Робот. Ой. Да, робот сюда. Ага. Що ти, Балди? Пока. Ем. Ладно, от зараз пока. Ага, от зараз пока. Давай, робот. От наша стара традиція. <laughs> Їздити. Опа, да, сюда. Ой, там плейтайм. Давай быстріше. Опа. Опа, тепер туди. Е, так. Я переможу Балди. Всього, Балди. Пока. Пока, Балди. Нет. От туда прям. Туда пока все. Нам треба туди. Директор. Директор сліпий. Де, от директор реально сліпий. От реально. Директор сліпий. Я зараз бігав. Так, <clears throat> сім, чотири і я не знаю. Так. Так. Ем. Я не знаю, де. Де директор. Ой, я чую директора. Так, Балди вже там десь далеко, там десь шльопає <laughs> когось. Так. Ем... Це буде дванадцять, і тут буде, не знаю. Так. Ой. Нет.
Гата ката свіп свіп свіп. А ви не охренели? Ви не охренели? Гата свіп свіп свіп. Так, тут я забрав. Так. Нам в ту сторону. Что это за звук? Ты... Ну давай, плейтайм. Что ще делать? Все, пока. Так, нам треба робота. Нам надо робота. Нам не надо робота, все. Ой. А чо Балди так близько? Так, мінус чотири, ага, два і так. Я почти пройшов гру. Балди, не надо. Не надо. Я чую, Балди десь близько. Ризикувати чи чекати на Балди? Тут треба подумати. Давайте побіжимо. На страх і ризик. Так, давай. Віз- Ого, да, все. Е, Мінус два тут буде. е, один. Тут буде тринадцять і... Я не знаю. Все, все. О, я пройду Балди. Так, де? Ой-ой-ой. Нет. Нет. Балди, Балди кричить. Балди кричить. А що? Так, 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 так. Ой. А получай. Все, пока. Я, я, до, я добіжу до следующего. По идее, да. Ой, нет. Ну нет, тільки не ти. Все. Нет, ты... А, все. Я ще пройду Балдері. Реально, так быстро. Охренеть. Оп, ё-моё. Вот, ребята, вам, вам нормальний звук? Вот оцей звук мене. Я не чую, що я говорю. Оцей <clears throat> звук, як якийсь, не знаю, вертольот. Кудись летить. Так. Ой. Все, біжимо, біжимо. Я пройду. Ща, ща пройду гру, ребята. Да, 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 да. Я пройду.
Go on, blow out the candle.
Що, Балди? Э, он сказал, иди подуй свеч. Типа такого он сказал. Я пройшов гру. Я пройшов гру, да, Балди. Балди. Що ти? Вже веселий, да? Я пройшов гру. Я пройшов гру. А ти були.
Ти були. От ти, ти мене допомагав. От ти мій помощник. Ти, е, ти мене с- не мішав. Е, ти теж не мішав. Швабра теж, а плейтайм трохи заважало. От ти вже така тварюка. <clears throat> Ну нічого. Ем, так. А. Не можна вийти. Ребята, а, я не хочу дути свіч, бо я знаю, що ви можете зі мною зробити. Я вам не довіряю. Я вам не до... Як вийти? Маньяк. От ти маньяк, серйозно. Ти як вийти? Нема варіанту більше. Ладно. Ну, якщо ви так хочете, ребята, то давайте піду. <laughs> Ам, о, так. О. Ой. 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 Не зрозумів. Ем, ви що, скачали чити? Ви скачали чити? Алло, Плейтайм. А не зарано тебе чити, Плейтайм? О. Я зламав гру. Ребята, я зламав гру. Ха-ха. Ура, я зламав гру. Я можу. У мене що, ноукліп включений? Привіт, Плейтайм. Як в тебе з читами грається? Ей. Ей. Йо-моє. Ай. Вуші. Ого. О. Ем. Так. е, Там Балди когось шльопає. Там так прям так быстро. Отак шльопає скоростю света Балди. Ем, вони всі читами грають, це не чесно. От дивіться, от этот Балди, он, он з читами грає. Ну, тут всі з читами грають. Всі з читами. Я теж з читами. Но мене не включали чити, я не казав. Ну, я задув свіч, да. І що? Я задув свіч, і я полетів вверх. Я граю з читами. Балди грає з читами. Директор грає з читами. Плейтайм грає з читами. І я граю з читами. І якийсь Балди, который шльобає скоростю света яку, якогось школьника або когось ще. І ще якийсь звук, я не знаю, звук е, <clears throat> якоїсь тривоги, я маю. І що мені делать? Ага. Е, Балди когось шльопає там. Балди, ти де? Кого ти там шльопаєш? Кого ти там шльопаєш, Балди? О. Кого? Ем, привіт.
Problem one.
О.
Five minus three equals.
Балди. Що з твоїм голосом? Що з твоїм голосом? Балди. Що з тобою? Що з твоїм голосом?
You got it. Problem two. Great job.
Ем.
That's right.
Ем.
Problem three.
У.
Times times equals.
Балді. Бал! Балді. Балді тепер не злиться. Балді тепер не злиться. Так, їх, їх, їх стає більше. Я прям бачу, їх стає більше. Вас було. О, я не знаю. От ти був тут перший, от ти був. Е, я... А якщо нажати на телепорт, що буде? А що буде? Ем, тут світло, може, недоработка якась. Ем, тут ще якась двері. Привіт. Е, отак. Е, та лабіринт якийсь. Лабіринти тут, я не люблю лабіринти, да? А от така я людина, не люблю лабіринти. Я в Майнкрафті проходив лабіринти, но. Ем, <clears throat> а у вас тут якась недоработка, я так бачу. Ем. Ем. О, Балди Офіс! <laughs> Балди Офіс. Так, Балди Офіс. А де той так, так, такой чоловік, так. Що його тут немає. Ой, сколько вас? Давайте телепортись, боже. Ем. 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 Так. О, привет! Привет, братанчик! Минутку. А. Я не розбираю, що він говорить, но він говорить, що я молодець. <laughs> Що з тобою? Чоло... Мені неприятно це слухати, чоловік. Я пройшов. Ой, я пройшов Балди. І ще й секретну концовку получив. Секретну концовку. Я. М. Ем, е, ем, <coughs> А можеш так не лякати? В тебе ти страшно говориш. Бо ти ж страшно говориш. Я пройшов Балди, я, я пройшов Балди. Та хватить пищати, хватить ці включати звуки якісь. Так. Та хватить! Хватить такі звуки здавати, я тебе боюся, а! Сорі, що я так зробив просто. Були. Ну, хватить пищати! Хватить! Задовбав вже. От этот, от этот чоловік зараз пищить. Ай, ай, вуші, мінус вуші. Мінус вуші. А можеш, будь ласка, замовкнути? Та-да-да-да. Тривога якась, я не розумію, що тут таке. Глобуси тут, чи вони раніше тут були? І от этот чоловік. Хватить пищати, чоловік молодой. Или ти не молодой? Не, не молодой. <laughs> А що мне делать? Ой.
<clears throat> Да. Мене викинуло ем, <clears throat> з гри. Ага. Тобто этот чоловік мене піщав весь час, тобто піщав, то була тривога Балди, скоростю света якогось шло, шльопав якогось школьника. І прочее. Но все-таки я свою місію виконав. Я пройшов Балди. Но не про... Я ще й пройшов на секретну. Як так можна сказати? На, сере... на секретну концовку я ще й пройшов. Прикиньте. Я думаю, що Балди будуть появлятися коло мене. Їх буде багато, але такого не случилось чогось. Ну, я прийшов. Не привітав з Балди з днем народженням. Ну, ладно. Я його так не хотів вітати. Так, далі який Балди йде, далі Балді демо. Я зараз відео вже знімати не буду, бо я вже втомився. <clears throat> Да. Скоро буде новий ролик про Балді Basics Education and Learning, но вже демо. І попробуємо пройти. Ну що, ребята, з вами був я, Friskar. Всем э, пока-пока!